Сьогодні все більше громадян розуміє, що пора змінювати застарілі стереотипи управління багатоквартирним будинком і створювати об'єднання співвласників. ВІДА вирішила показати на прикладі одного з ОСББ, що при правильному та згуртованому підході можна досягти позитивних результатів. ОСББ є перспективною формою господарювання, так вважає Олександр Чорний, голова двох ОСББ по Ставиській 54 та 58. Саме на ці ОСББ варто рівнятися іншим, адже вони демонструють приклади зразкового колективного господарювання. І, звісно, завдяки вмілому керівництву їхнього голови. Колишній митник з 20-річним стажем став успішним головою ОСББ, до якого прагнуть приєднатися інші будинки.
Маючи такий позитивний приклад вашого ОСББ, якщо будуть перетягувати, переманювати вашого голову, що ви скажете?
Я думаю, що ми будемо тільки раді, ми будемо його підтримувати, йому допомагати.
А починалося все з ОСББ по Ставиській 54. Там об'єднання співвласників створилося ще у 2012 році. Проте за 10 років правління мешканці не побачили позитивних змін і вирішили змінити керівництво, запросивши буквально сусіда з будинку 58 Олександра Чорного очолити своє ОСББ. Ось з того періоду і розпочалася, так би мовити, кар'єра успішного голови.
Ми дуже дякуємо, що він нас взяв, що він <laughs> з нами безпокоїться, що він піддержує нашу ініціативу, яку ми разом з ним згуртовано все обговорюємо.
И 50 лет здесь ничего не делали. 50 лет ЖЭК ничего не делал. Только пришли это, Александр Григорьевич, и сразу подвал почистили за это, сам за 50 лет не чистили.
Всього за 3 роки Олександр Чорний спромігся кардинально змінити життя у будинку, демонструючи свою хазяйську жилку.
Переміни розпочалися з самого необхідного. Саме критичні інфраструктура – це каналізація, водогін, електрика і, значить, ті моменти, які будуть направлені на заощадження коштів. Якщо люди платили за освітлення місць загального користування в місяць більше 1500, вони зараз платять 50 гривень. Тобто це якісь кошти. Тому що ми поставили енергозберігаючі світильники, які реагують на рух. Ми змінили водогінну систему, яка складалася з різних діаметрів труб і матеріалу і так далі. Ми поставили один матеріал, ми поставили пластикові труби, ми поставили запірну арматуру якісну, ми поставили на кожний стояк квартир, ми поставили запірну арматуру і вчепили номера квартир для зручності обслуговування. Тобто приходить сантехнік, якщо виникає аварія в квартирі, він підходить до стояка, він бачить, які ці на цьому стояку, які квартири, він перекриває. Тобто не треба обезвожувати весь будинок.
Працюємо по місії, люди залишаються з водопостачанням.
Іде економія, і це благодаря нашому голові ОСББ та його правлінні. Ми йому щиро дякуємо за цю проведену роботу. Знаєте, як господар коло своєї хати, отак і він у нас.
У меня даже сын приехал с Бахмута, вот так, там такая грязь, а здесь как райский уголок, вы понимаете, у него аж душа радуется от этого.
Нещодавно родина народного депутата Геннадія Вацака облаштувала прибудинкову територію Ставицької 54 та 56, уклавши там новенький асфальт. Голова ОСББ «Кіровець 54» підхопив ініціативу і організував мешканців, які абсолютно довіряють своєму голові на продовження оновлення двору. У будинку 40 квартир, усі згуртовані, неаморфні, активні, бо бачать результат. Провели не одну толоку, аби тут з'явилися гарненькі тротуарчики, газончики з квітами, ліхтарі вуличного освітлення. Додали фасаду патріотичного елементу, своїми руками оздобили його мережкою. І дуже задоволені тим, що до їхнього двору приходять як на екскурсію мешканці інших будинків.
Насправді таких будинків небагато. І такого прикладу організації людей так само небагато. Розкажіть, будь ласка, завдяки кому, завдяки чому от у вас така краса?
Завдяки нашому меценату Вацаку і його родині, і нашому голові ОСББ, який згуртував нас, щоб ми могли і правлінню, який він собі підібрав, наші дівчата, молодці теж. А ми вирішили наш будинок преобразити, зробити його гарним і щоб радувалася душа, коли входиш у цей двір.
Не менше планів у нього і щодо будинку по Ставиській 58, де мешкає сам голова. Він планує зробити розумний енергоощадний будинок, а це справа не одного року. Дорожню карту Олександр Чорний вже намітив давно і успішно її виконує.
Це була бойлерна, де знаходилися крани центрального опалення будинку. Морально-технічно вони устаріли. Ми вирішили, значить, правлінням прийнято рішення про видалення системи. І в нас вийшло, значить, таке приміщення. В цьому приміщенні ми розмістили водогін, значить, з лічильниками, з контролюючими органами тиску і встановили насосну станцію для підняття тиску. Це дабовська станція виробництва Італія, була придбана за кошти співвласників. Максимальний підйом води на 80 метрів, при заборі води 8 метрів.
І у цьому будинку люди демонструють свою згуртованість та сусідське єднання, бо свідомі в тому, що все у їхніх руках. Без підтримки жителів нічого не вийшло б, зізнається голова ОСББ, а вони, в свою чергу, вдячні йому за роботу.
І співвласники цього багатоквартирного будинку, які організували це ОСББ, Обрали голову, який дбає про будинок, дбає про довкілля цього будинку, дбає про комунальні проблеми цього будинку. Будинок зажив іншим життям, і ці люди, які в цьому будинку, вони відчувають.
Ми зовсім молоде об'єднання, ми існуємо тільки 3 роки, але за цих 3 роки ми змогли знайти шлях до цієї дружби, до підтримки, до загальної мети, до якої ми йдемо, як ми хочемо жити, ми бачимо наш план, і задля цього ми робимо дуже багато, ми докладаємо багато зусиль, і ми вдячні Олександру Григоровичу, що він завжди нас підтримує.
Одним із найближчих планів оновлення прибудинкової території будинку стане асфальтування двору, про це їм пообіцяв Геннадій Вацак. Потім планують зробити парковку, встановити альтанку, фонтанчик і зарядне місце для електрокарів. І нехай поки у жодної з місцевих немає електромобілів, проте, каже Олександр Георгійович, треба дивитися у майбутнє. І навіть маленький Олексійко довіряє дядечку, який так вміло керує їхнім будинком. Він знає, що пісочниця, де він залюбки грається, його заслуга.
Олександр Григорович.
Наша розповідь про те, як на прикладі одного будинку чи одного ОСББ можна змінити своє життя, а відтак і місто.